Там очереди не стоит, зарегистрирован.
Угу.
Перший день війни я, получається, ну, якось я ж з вечора, мені з вечора ж ми всі знали, що якась буде нехороша ситуація, тому що новини ж всі ми читаємо.
Ну, и тогда вот такие вот все. Ну, тоді так же самое по погибли. Спроси, Бородяка, спроси Валентину. Спроси, она тебе тоже что-то таке наподобие расскажет, может, ще даже больше.
І вранці мені позвонив наш співробітник і сказав, що розпочалася війна.
Вот. Поэтому я, у каждого есть свои фанатские.
Це було десь 5, а в нього син працює військовим льотчиком, і він сказав, що ми вже в повітрі, вже почалась війна, вже бомблять.
Я чисто, вот, если вот не было бы Вовы движения, я бы с ним вообще не общался. Это я ему так же самое уже сказал.
І я зразу відкрив новини, ну, і побачив, що відбувається.
Вот. То есть есть общая цель, я отложил свои какие-то там принципы, блядь, и бежим в общую часть, в общую эту самую, в общую цель.
І відразу подзвонив Сергію, Валентину, сказав: хлопці, така-та ситуація, що нам потрібно щось буде робити, давайте зберемося для того, щоб, ну, нараду, для того, щоб ну, що ми далі будемо робити.
І то, що він забрав Одеську область, це для мене, блядь, вообще неприемлемо. Тоді йде, блядь, фонарь Одеси, не названня площади, він знімає, блядь, по Шевченка, блядь, от площади до Шевченка.
Потрібно, бо ми ж розуміли, що таке війна.
И а что вы, а вы кто, вы это, то, Я напишу в комментарий. А вы почему там регионалам, там, блядь, то, это.
Це, ну, для нас це дуже така штука небезпечна. Ми, наприклад, ну, будь-яка людина може взяти свою сім'ю і поїхати відразу.
Какого хера ты присрался? Приехал с ним шукал.
А у нас же ж тут багато людей, і в нас тут відповідальність велика, тому ми ж розуміємо, що і мародери можуть прийти і тому подібне.
Ну, валят нахер, блядь, и блядь, совались. Я Дамага уже этот самый подходила, тоді розказувала, що блядь, прийшов, думав, блядь, всі, блядь, забрали настольник, короче, блядь, давай, пиши заяву, короче, брат, за шкуру
Нам щось десь якісь потрібно робити, якісь шаги. Ну і ми вирішили, що потрібно там закрити магазини, ну, подивитися, що влада міська скаже, що потрібно робити, як, куди, що
Це
Ну, представь, так это ж, блядь, всі сиділи в залі.
допомогти військовим в першу чергу. Ну, ми більше, звісно, почали нам дзвонити, що потрібно то, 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 і ми це,
І це бачили ж, кучу людей тогда, блядь. Вони ж согнали всіх этих депутатов, блядь, і щемили, блядь.
з магазинів звозили там ці павербанки, телефони там і тому подібне, що потрібно було там поліцію, потрібні були телефони, ми там завозили, ну,
А потом, коли поняли, що ніхера не получается, блядь, затащили в кабинет, блядь, и покурили, блядь, этот Василий, блядь,
Це вже
на городську цю, як вона називається,
перещелкивал, блядь, СТС там сказал,
Угу.
я не знаю, як ця частина називається, в них щось там зв'язок пропав з Миколаєвом, їм потрібні були мобільні телефони.
это она виновата. Лично пиши заяву.
що вони так все
Плюс
Пиши заяву.
розтягнули?
Ну не хотіла, блядь, щоб вона написала заяву, ушла.
військовослужбовцям потрібні були павербанки, потрібні були фонарики, потрібні були там різні такі речі.
С мэра тогда.
Ну і ми якось оце все закрутилося, завертілося.
Тоді поставили тут поменяли секретаря, поставили секретаря с блядь, а секретарь що, він же потом уже виконувати обов'язки мэра там до следующих выборов, блядь.
І хлопці тут бандеровські смузі робили, то ми забрали з магазину всі, що у нас були там, ці, як називаються,
Я думаю, вряд ли що там. Ні, ну той там отказався.
Чего? Это слова Дамага.
растворителі, там 647, там, ну, ці ацетони, і ми все звезли сюди до цих хлопців на теплий бокс, вони там робили це смузі.
Это слова Дамаги. Я просто с ней общаюсь, я даже сейчас вот общаюсь.
Ну, просто що вони його
Вот.
В принципі,
закривали, та
Кого?
так от і поступово трошки вивезли товар з магазину на склад, щоб якщо будуть там бити вікна, то все, то щоб якось хоч трошки товару зберегти.
Да ничего, да закрыть, ты чё? На то время нет, кто закрыть? Тоді всі всі голяки, вони ще були, блядь, пиздец.
І розвозили товар
Ты что?
ну, в районку, там попросили нас ці
де вони?
Бабки поработали, тоді всі збори, быстро бегом, блядь, и сиділи, ждали.
морозилки, бо треба було для військовослужбовців, організовувались там ще якась ТРО, теж вони попросили там холодильники, морозилки, то ми розвозили пралки в частину.
И потом Кудруза взял собі кого он хотел взять? Взял себе покойного Вербуховского.
Ну таке все. Ну це вже потім, це не в перший день, це вже там неділя пройшла чи яка інша.
Помнишь Вербуховского, у нас здоровый, с носом приплюснутым. Вот, что активно с ним занимался, С Андрюхой Буховским.
А потім, коли вже у нас були бойові дії біля Вознесенська, то ми свої сім'ї, дітей вивезли на Закарпаття, тобто жінок і дітей, і відразу ж повернулися.
І тоді Буховський був полковник. Ну, був за хлопців, все там. І Клименки тоді вже вони ходили на сесію і на комісію депутатську. Буховський со спортсменами і вже витісняли Ківу, Лозіну, всі там Шутечкова, ті, що покойний погибали, он слышит, блядь.
І ще, до речі, коли ми туди їхали, нам люди говорили, ну якось так дивилися, що ми типу тікаємо. Ми кажемо, ми вивеземо дітей, вернемося назад. Ну, то всі, в принципі, на блокпостах, всі з розумінням відносились.
Покой, этот самый, покойный Андрюха ж мы с ним общались. Он здоровый был, но иногда бегает дитина була.
Ми відвезли і відразу повернулися сюди назад. Ну і тут уже без жінок, без дітей вже було легше.
Вот. И мы так с ним общались, он это самое, говорит: слушай, блин, ну, я что-то зарабатывать, я пацанов кормил, блин.
Тому що саме більше було, ну, ми переживали за своїх рідних, як то кажуть, ну як всі, мабуть.
А він же такой, блин, Владимирович там сидел тоже чуть-чуть. Он говорит, я пацанов кормил, там же Юра этот боксер, блин,
І як би повернулися, і далі тут уже.
Родини сьогодні повернулися вже до вас сюди
Макаров, портфель тоже
Да, вони там півтора
чи ще поки там, так?
високий.
місяця і більше не змогли.
Вони ж теж всі були там. І вони ходили на сесію, і плюс блядь, тоді
Тяжко їм без нас, тому вони повернулися.
Угу.
А ми собі спокійно вже знали, що ми тут самі, що ну, нема за кого переживати, знаємо, що там все добре, і займалися волонтерською такою більш діяльністю, в основному цим займалися.
називалося громадське формування, по-моєму, вікінги, як би то було. І вони ходили на сесію. І вони отсюда Тіму, блядь, Бакирова, который был первый, блядь, даже не являл, а Бакиров сам лично представил себя.
Ну і підтримували наші магазини, тому що ж потрібно працювати, потрібно людям зарплати, люди ж теж переживали, всі ж просили
И потом пропали, вообще ничего не снимали. Вот.
Интересно, я просто не
на роботу, ми місяць практично не працювали,
Ну, я тебе же говорю.
потому что я его считаю всегда отдельно.
закрите все було, а потім поступово почали виходити, поступово почали
Ну, это я тебе говорю то, что это самое. То есть, я говорю, вот я тебе говорю, что я.
Це треба дізнатися, це
працювати, клієнти дзвонять, кожному щось десь
Ну,
інформацію.
потрібно. Ну і так от,
це я тобі так скажу.
Просто бо це.
так ми, в принципі, заново запрацювали, але паралельно ж на складах у нас ми це все займалися броніками, займалися автомобілями, ну і всім
Я думаю, що набирати за
Ну,
іншим цими сонячними станціями, ну і багато чого іншим
Та ні, то таке. Ми ж не
просто, да, просто спонсори, ну и что я.
займалися і продовжуємо це зараз робити, тому що розуміємо, що ще не закінчилося все і ще нас ще чекає попрацювати.